Усім привіт! Відео зараз розпочнеться, а спочатку хочу сказати, це відео спочатку було для TikTok аккаунту, тому вибачаюсь за такий формат. До речі, пишіть свої ідеї для нових відео. Може, в наступних нових відео ваша ідея реалізується. Дякую за розуміння і приємного перегляду.
Всім привіт! Сьогодні мені прийшла ось така вішалка, і зараз будемо її з вами збирати. Я вже збирала мамину таку вішалку без інструкції, бо тут нема нормальної інструкції, можна сказати, що взагалі її нема. Це називається спонтанне рішення, коли захотіла зняти, як ти збираєш вішалку в TikTok. Взагалі це відео на цілу годину вийшло, але я для вас змонтувала на 9 хвилин, щоб вам легше було його дивитися. Тут я вже збираю. Взагалі я це відео вже в третій раз монтую, бо щось мене не влаштовує і так далі. Але сподіваюся, що це буде останній раз. І да, я не знаю, куди я його викладу. Що ж, починаємо збирати вішалку Тетрис. Дорослий тетрис. Знаєте, в дитинстві були тетриси, а це дорослий тетрис називається. Збери оцю штуку. Терпіння треба, щоб зібрати оцю штуку. Тут я думаю, як воно має бути. І все ламається. До речі, напишіть, скільки разів у цьому відео воно зламалося.
Що вам в таких довгих відео розповідати? Ну, я не знаю, чи в TikTok буде довге відео ще, але напишіть все одно, що під такі відео розповідають. Бо я не знаю, як цю штуку складаю, так я розповідаю, і ви можете дивитися самі, що тут у мене не виходить щось. Я стараюсь, але воно в мене не виходить. Тут я змогла вже. Тут в мене ось така конструкція наполовину виходить, але я не догадую, що буде далі, що мене чекає далі. Я складаю собі спокійно. Спокійно, тут щось у мене не виходить, вкотре в мене ламається ця вся конструкція. Але я змогла її назад прикріпити. Ось зараз буде момент. Тут я не знаю, як ці штуки правильно, і вони криво якось у мене виходять. Бо я не знаю. І все, бабам, ламається, звичайно. Але ми не здаємось. Інші штуки в ход приходять. І все криво. Все шатається. Тут я намагаюся вставити оцю паличку туди, але нічого не виходить. Але ми не здаємось.
І па-бам. Ти збереш цю конструкцію, тобі буде жарко. Да. Але потім в мене буде краса, в мене весь одяг буде висіти красиво. Тут вже мама до мене прийшла допомагати, бо в мене ламається все, закручувати по-інакшому. Оказується, я не так все робила, і із-за цього в мене ці палички були кривими. Тут я намагаюсь сама виправити цю конструкцію, і все ламається. Мені аж смішно. <laughs> Да, тут я відкручую, намагаюсь сама все зробити, але вставляю, але не розумію, як мама це робила. Треба просунути через дирочку трубочку, але я не розумію, як це робити. І все ламається, звісно. Знайте, якщо будете такий тетрис збирати, знайте, вам буде жарко і все буде ламатися. Не знаю, як у вас, але в мене точно все ламається. Я просунула цю трубочку туди і закрутила. Фух. Отака конструкція в мене була. Закручую ці штуки.
І на фінішну пряму вискакуємо. Тут мені мама допомагає трішки його підрівняти, підрівняти. І останній шаг, і все. В мене вішалка для речей є. Покажіть, що ви це відео додивились до кінця.